Да Добрый вечер. И я вставлена. Да. А ты что? Ты сегодня раньше? Что в кишенях? Ничего. Mm -hmm. Это последний раз. Не шкода резать? ты? Да я и пытаюсь. Не жкода. Сегодняшние события шокували Україну, це мій чоловік. Мені треба до нього. Лобсерів принесла? Не доїли. Алісу знайдуть. А ти? Це не входить твої обов'язки? Навіть якщо це якось пов'язано з тими наркотиками, все одно через це підлітки не зникають. Ти можеш мені хоч раз в житті повірити? Сьогодні майже вся школа була на пошуках. Мастер-клад це велика пачка наркотиків. Він ділив її на маленькі дози і розкладав по місту. координати скидав Аладіну. Писати час, коли ми останні почались. Звичайно, писати. Все писати, все, що знаєте, пишіть. Мотоцикл не ушкоджений, тому я впевнений, вони знайдуться. Валерій згадував про валон з фарбою. Ви мене тікає, що Аліса розмальовує стіни для наркоманів. Бо я вже прийшла. Ще не я знаю, де вона.